Гроші без банків, без нагляду держави. І це працює? Так, це криптовалюта, і вона вже перевертає фінансовий світ. Але як вона функціонує? І що таке блокчейн, про який всі говорять? Зараз поясню простими словами, щоб навіть твоя бабуся зрозуміла. Криптовалюта – це цифрові гроші, які існують лише в інтернеті. Але на відміну від гривні чи долара, тут немає банку, що контролює транзакції. Замість цього є блокчейн – величезний цифровий реєстр, де записані всі операції. Його не можна підробити, видалити чи змінити. Він працює як незламний ланцюг даних. Припустимо, ти хочеш переказати другові один біткоїн. У звичайному банку спочатку перевірять твій рахунок, потім візьмуть комісію, і лише тоді гроші підуть далі. А в криптовалюті жодних посередників. Гроші миттєво опиняються на іншому кінці світу, без затримок і зайвих витрат. Але криптовалюта – це не лише гроші. Є NFT – цифрові картини, смарт-контракти, які виконуються автоматично, та навіть децентралізовані фінансові сервіси, які працюють без банків. Звучить круто? Так, але є нюанси. Курси криптовалюти стрибають, шахраї не дрімають, а уряди ще не придумали, як це контролювати. Але факт залишається фактом. Блокчейн змінює світ. І питання вже не чи стане крипта масовою, а коли саме це станеться. Ого, ти ще не підписався? Виправляй це.